З компанією ражт співпрацюємо тривалий час. В цьому році вперше на наших посівах, на наших полях застосували гібрид Волльф. Дана площа п'ятдесят три гектара, густота посіва була шістдесят три тисячі, термін посіву був здійснений двадцять п'ятого квітня. Проста у нас технологія: внесення мінерального добрива азот під культивацію, посів сівалками, куновські сівалки з одночасним внесенням мінеральних добрив в рядок. Хочу сказати, що задоволені поки на сьогоднішній день станом посіву, тим е, періодом е, під час вегетації, дружні були сходи, е, рівний розвиток, як ми бачимо на сьогоднішній день, і е, використовуючи один раз фунгіцидний захист, я думаю, що ми досягли тих певних результатів, які нас задовольняють на сьогоднішній день. Ми візуально бачимо, що цей гібрид на сьогоднішній день по вегетації, по розвитку, по висоті стебла, він на сьогоднішній день ну, на, на, на тридцять-сорок сантиметрів менше, як поруч конкуренти. В цьому році, буквально місяць, напевно, назад, пронісся дійсно такий буран, і я хочу сказати, що деякі, деякі гібриди в нас не витримали стихію, трошки понахилялися, трошки деякі повипадали. На сьогоднішній день це будемо говорити, що поле одне з високих таких полів, відкрите поле, поруч немає лісо, е, поло, е, насаджень лісових, лісополосів. Воно витримало і вистояло на сьогоднішній день.